Звеселимося ми спасінням Твоїм, і в ім'я Христа звеличимося. Бог виконає на всі прохання Твої. Тепер знаю я, що Бог спасає Христа свого, з неба свого святого відповідає йому Бог, дає Христу перемогу могутньою рукою, з неба свого святого відповідає йому Бог, дає Христу перемогу могутньою рукою. Одні хваляться зброєю, інші своєю силою, а ми хвалимося Бога Христа іменем. Одні уражені впали, а ми стали силою Бога. Най буде Христа перемога, в день, коли волаєм до Нього.